Людники, всім привіт! Я, чесно кажучи, вже думав, що даного відео не випущу конкретно сьогодні, тому що воно не є обширним. Я не планував і не робив його там протягом тижня, щоб випустити в неділю вранці, як багато хто звик вже навіть снідати під мої відео, і коли вони не виходять вчасно, люди питають, чи поснідають вони в той день, чи не поснідають. По-друге, я запланував його зйомки саме на цей день, думав, вранці зніму, потім протягом дня змонтую і на вечір викладу, знову ж матеріалу небагато, по часу займе небагато, але вранці сталася велика трагедія в місті Суми. Сумщина – це край, з якого я родом, але як би там не було, хто б там не загинув в будь-якому місті нашої країни, це все українці, це все наші люди, і, звісно, це все зачіпає мене, де б я не знаходився, навіть при тому, що я там двадцять років прожив на Харківщині, зараз я на Рівненщині, все рівно болить, де б ти не знаходився. І я засмутився, тригернуло бажання щось знімати, тим більше відео, контент на YouTube, воно вважається як розважальним контентом. В такий день не було бажання щось робити. Потім, з іншої сторони, вже ходиш, думаєш, переварюєш це все в голові, сісти, скласти лапки – це теж недобре. Засмутитись, нічого не робити – це не допоможе ні загиблим, ні ще живим. І, власне, вирішив все ж таки випустити відео, в якому в першу чергу хочу вас закликати взяти і задонатити на всі збори, які ви знаєте, на всі фонди, хоча б невеличку суму, навіть якщо по гривні відправити, особливо якщо для вас це вперше, це буде великий внесок. В першу чергу ви отримаєте неймовірне моральне задоволення, тому що це як, ну, певного роду розрядка. Я це роблю постійно, коли отримую якийсь дохід, чи раз на місяць, є регулярні збори, на які підписаний мій рахунок, звідки йдуть відрахування, навіть якщо це невеличкі суми. По-друге, коли стаються такі якісь жахливі трагедії, робиться більш суттєвий донат. А краще їх робити регулярно, постійно, щоб таких трагедій ставалося як можна менше. Тому, друзі, долучіться, залишу в описі відео реквізити, якщо ви не знаєте, ще ні разу не донатили, чи не хочете довго шукати. Посилання на Русоріз поточний, на Небесний, на Дронопад від «Повернись живим», від Сергія Притули. Зайдіть і задонатьте. І відео все ж таки сьогодні буде, тому що інша сторона, яка сказала, що Івана, треба зняти відео і публікувати, це те, що якщо люди не отримують якогось контенту там від мене, чи іншого українського блогера, чи української в цілому спільноти блогерів, вони йдуть дивитись щось інше, слухати російську музику, дивитись російські відео і таким чином, хоч і не прямо, але інвестують в те, щоб росіяни нас продовжували вбивати кожного дня. Саме тому вирішив записати відео, щоб вам було що подивитись в українському сегменті, і росіяни отримали менше грошей. Сьогодні у нас тема доволі таки цікава, про яку я думав в першу чергу, звісно ж, при виборі технології будівництва ще рік тому.
І багато хто в коментарях запитував, як же ми прожили цю зиму, чи не замерзли ми, чи ми опалювали цей будинок і так далі. Саме тому сьогодні вирішив про це розповісти, тим більше перший сонячний день після такої холодної, не те що зими, а весни. У нас був, мабуть, за зиму найхолодніший місяць, це місяць лютий, хоч він і коротший, але там були морози, дай Боже, навіть тут на Рівненщині мінус дванадцять, так трималися вночі майже тиждень, здається. І березень у нас був не супер теплий. Та, там десь тиждень випав, було щось до плюс двадцяти декілька днів, але потім знову в березні прийшов там грудень, у квітні <laughs> прийшов січень. І, власне, цифри вийшли доволі таки цікаві. А це ще, ну, знову ж таки, я отримав рахунки вже не просто свої, якби, спостереження за датчиками по розумному будинку, скільки який прилад в мене спожив кіловат годин енергії, а ще й реальний рахунок від енергетичної компанії, що покаже, скільки ми реально заплатили, тому що у нас один місяць, лютий, наприклад, ми платили по повній, у нас не було ніякого окремого опалювального приладу, окрім електричних в будинку. З початку березня у нас запрацював камін, і у нас з початку березня підключився тариф пільговий на опалення, тому що ми нарешті ввели будинок в експлуатацію, зробили проекти на електричне опалення, ну і отримали пільговий тариф від енергетичної компанії. Тому цифри, різниця, гадаю, ви зрозумієте, буде цікава. Ідемо, покажу, чим ми опалювали лютий місяць виключно електрично, а потім вже березень місяць комбіновано. Для тих, хто новий на даному каналі, нагадаю, що ми менш ніж за півроку побудували будинок за технологією сіп-панели. Що воно таке? Це стіни, які мають сендвіч з двох О С Б плит товщиною дванадцять міліметрів кожна і сто сорок міліметрів екструдованого пінопласту між ними. Ззовні нанесено фасад у вигляді стоміліметрової плити пінопласту. Підлога у нас такий самий сендвіч, але товщиною вже двісті чотири міліметри загальною, де є у нас плити О С Б, знову ж таки, дванадцять міліметрів згори і знизу, тобто пінопласту у нас там десь сто вісімдесят міліметрів. І зверху на цю підлогу покладено ще листи тридцять міліметрів товщиною екструдованого пінопласту, на який вже вкладена чистова підлога у вигляді вінілу або плитки там в інших кімнатах, санвузлі і так далі. Цей будинок має загальну площу біля сімдесяти квадратних метрів. Кухня, величезна кімната, у нас має площу тридцять квадратних метрів, але вона ще має величезну височенну стелю на рівні чотирьох з половиною метрів. Ну і дві житлові кімнати по одинадцять квадратів і маленькі кімнати вже санвузол, технічне і е, тамбур. Отака площа. У нас є два величезних вікна, два на два метри, навіть трішки більше. Це величезні розсувні системи на північну сторону і на південну сторону. Кожна кімната, а дитяча взагалі має два вікна, доросла спальня має одне вікно, ну і невеличкі вікна в санвузлі, а також великі скляні вхідні двері в зоні тамбуру. Ідемо дивитися, якими приладами ми топили і як це все виглядає у нас всередині, та і знову ж, які ж показники у нас вийшли за зиму. Погнали!
Почнемо з вхідної групи, тобто це у нас тамбур, площу виведу на екран, тут у нас вкладена плитка. Також у нас є таке технічне приміщення, тире мій робочий кабінет, плюс житлове приміщення собачки нашої, тут теж лежить плитка. На кожну кімнату у нас вкладено нагрівальні мати електричної підлоги потужністю сімсот ват, тобто сімсот ват тут, сімсот ват тут. Така ж система у нас використовується і в санвузлі. Тут така ж плитка лежить і також нагрівальний мат потужністю сімсот ват. Тут додатково ще у нас працює отака рушникосушарка. Звісно ж, вона зайнята, тут живе родина, двоє дорослих, одна дитина. Ну і, власне, отаким чином опалюється у нас ця кімната. Має площу тридцять квадратних метрів і отаку височенну стелю, через яку довелось навіть прикріпити вгору вентилятор, тому що коли нагрівається тут повітря, воно в більшості підіймається вгору, а внизу відчувається трішки прохолодніше, ніж, наприклад, в інших двох кімнатах, де стеля значно нижча. Ця кімната у нас опалювалася таким нагрівальним приладом. Це у нас У Д Н С, він керамічний, це український виробник, він має потужність п'ятсот ват. І додатково ще з цієї кімнати, звісно ж, холод заходив в санвузол, де є тепла підлога, і в тамбур, звідки, ну, також частково бралася енергія для того, щоб все прогрівалося. Ну і, власне, вже в березні у нас було встановлено тут камін. Тому лютий ми рахуємо без роботи каміна, а березень вже у нас комбіновано буде. Працював камін, ну і трішки, звісно, працювали отакі опалювальні прилади, де вони є. Це у нас доросла спальня, та два вісімдесят у нас тут висота стелі, також стоїть вентилятор, тому що так комфортніше набагато. І вона у нас опалювалась таким самим опалювальним приладом УДЕН, тільки потужністю триста ват. Цілком достатньо на таку кімнатку. Нагадаю, що вона одинадцять квадратів по площі, по підлозі, висота два і вісім, тобто можете порахувати, який тут об'єм повітря. І цього, в принципі, вистачало. Одне вікно, отаке по розміру, ну і, в принципі, все. Дитяча кімната має два вікна, одне по розміру таке, як у нас в тій спальні стоїть, одне трішки більше. Це вікно виходить у нас на північ. І опалювалась вона таким самим обігрівачем У Д Н С на триста ват, і цього на цю кімнату було достатньо. Опалювальні прилади в кухні, спальні і дитячій контролюються за допомогою системи розумного будинку, для якого були придбані отакі датчики, які вимірюють температуру кімнати і вологість, а також розумні розетки, в які ввімкнені ті самі обігрівачі, які я вам демонстрував. І система налаштована таким чином, що при температурі двадцять з половиною градусів обігрівачі вмикаються, при температурі в двадцять один з половиною градус обігрівачі вимикаються. Звісно, і датчик, і обігрівач, і розетка, вони присутні в кожній кімнаті, тобто не так, що в одній кімнаті температура впала, значить в усіх одразу починає смажити обігрівачі. Ні, в кожній індивідуально. І маю сказати, що в період зимових свят, коли було Різдво, колядки, щедрівки, до нас заходили сусіди в будинок, і перше, що вони відмічали, це «Ого, як у вас тепло».
Я тоді трішки не розумів, адже мені здавалося, що температура двадцять один і п'ять, в принципі, це абсолютно адекватна температура, можливо, навіть трішки спекотно, тому що, ну, в Німеччині, наприклад, де я бував доволі таки часто, там зазвичай там вісімнадцять-дев'ятнадцять це вже стеля, вони більше не ставлять, в першу чергу, тому що там доволі таки дорогі теплоносії. Ну і клімат там помірніший, хоча, в принципі, мінусова температура теж присутня, але ніхто не смажить там двадцять п'ять, там двадцять шість чи більше градусів. Тобто навіть двадцять один і п'ять я виставляв не по якимось критеріям, я виставляв виключно по комфорту. Починав з трішки нижчих температур, з двадцяти одного градуса, але потім дружина сказала, що щось холодно. Донька також скаржилася, тому підняв на півградуса, і це вирішило ситуацію. Це було максимально якраз таки підібрано по комфорту ідеальну температуру на зиму. Та і навіть зараз ми таку температуру підтримуємо. Кімнати, в яких опалення відбувалося за рахунок теплої підлоги, у нас керувалися отакими спеціальними терморегуляторами за рахунок датчика, який вмонтований знову ж таки в теплу підлогу в кожній кімнаті, і виставлені температурі, от якщо вам помітно, двадцять один і п'ять, двадцять один і п'ять, двадцять один градус на вході, вони працювали в принципі всю зиму. Маю сказати, що трішки неправильно були встановлені датчики задалеко від тенів, і іноді підлога дещо перегрівалась, температура доходила там тридцять з гаком градусів, але при цьому в кімнатах було якраз таки, мені здається, ідеально по комфорту, тому що там двадцять три градуса в санвузлі, де ти заходиш, коли миєшся, хочеться, щоб було все ж таки тепліше, плюс там потрібна дещо вища температура, адже завдяки ній волога, яка набирається після купання, ходіння там в туалет чи елементарного якогось побуту на умивальнику, з'являється волога, і за рахунок вищої температури вона трішки швидше висихає. Ну і плюс полотенця, там якісь речі, килимки, знову ж, коли вони намокають, краще, коли температура є вища. Ну, власне, так. Тобто можна було і там поставити двадцять один градус, але ми вибирали виключно, щоб було комфортно, а не максимально економно. Це важливо також врахувати. І в такому режимі наш будинок за лютий місяць спожив тисячу чотириста двадцять, ну майже тисячу чотириста двадцять одну кіловат годину. Це враховуючи зарядку електромобіля, яка потягнула двісті сімдесят п'ять кіловат годин, і бойлер. Тобто у нас немає ні газової плити, у нас немає ні газової колонки для нагрівання води, у нас все працює на електриці. Бойлер у нас забрав сто сімдесят дев'ять, ну майже сто вісімдесят кіловат годин. Якби ми рахували по повному тарифу, по чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину, ми б отримали суму за місяць, враховуючи електромобіль, бойлер, у нас індукційна варильна поверхня, посудомийка, пральна машина, полотенцесушарка, всі нагрівальні прилади по будинку. Ми працюємо з дружиною з дому, тобто два робочих потужних комп'ютера постійно. Це б затягнуло на шість тисяч сто тридцять вісім гривень. Але оскільки в нас є двотарифний лічильник, вночі він рахує вдвічі менше, ніж вдень, у нас загальна сума, яку ми заплатили енергетичній компанії, вийшла п'ять тисяч сімсот двадцять одна гривня.
Це повністю, не рахуючи пільговий тариф, якого у нас в лютому не було, ну і це враховуючи зарядку електромобіля, яка з цієї суми, якщо порахуємо по нічному тарифу, десь біля шестисот гривень. Тобто будинок, не тільки опалення, у нас в місяць, в лютому, найхолодніший місяць, спожив в районі п'яти тисяч гривень, що трішки більше там, ста двадцяти десь доларів виходить, якщо переводити на валюту. Цікаво? Цікаво. Але у нас <laughs> на початку березня з'явився пільговий тариф. Березень він був тепліший, хоча і теж були питання до цього місяця, було все ж таки прохолодно, ми опалення не відключали. І в березні ми додатково на початку місяця підключили камін, будь ласка, про який була окремо минулого тижня відеосерія, перейдіть, подивіться, кому цікаво. І завдяки потеплінню, використанню каміна і е, введенню пільгового тарифу ми за місяць заплатили за березень тисячу п'ятсот двадцять шість гривень, враховуючи електромобіль, гарячу воду, індукційну варильну поверхню, духова шафа, холодильник. Ну, тобто будинок функціонує повністю на електриці. Це у нас потягнуло дев'ятсот п'ять, ну майже дев'ятсот шість кіловат годин, і якби ми платили повністю по повному тарифу, без пільги і без нічного тарифу, у нас би вийшло три тисячі дев'ятсот тринадцять гривень, враховуючи електромобіль, бойлер і інші електричні прилади. Отака ситуація. Каміном ми користувалися вдень, умовно кажучи, я прокидався біля сьомої години, розпалював, він працював, ну, там, годину-півтори, не дуже ми його не топили на максимум, тому що будинок дуже гарно тримає тепло. Практично одразу після розпалу температура десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин підіймалася, доводилося відкривати вікна, бо було спекотно. Якби у нас був будинок побудований з цегли, чи мав, наприклад, наш камін водяний контур і теплу підлогу у вигляді там У Ш П, частина б тепла, вона б заганялася в теплу підлогу і трішки довше б трималася, і, по-перше, не було б так спекотно, по-друге, ну, вона б довше трималася. <laughs> Дрова використовувалися б ефективніше. А так, ну, доводилося відкривати вікна, і навіть при цьому тепла вистачало потім до вечора, десь аж об там, одинадцятій чи майже біля дванадцятої, тільки вмикалися обігрівачі на кухні, в дитячій і в спальні. Тобто я реально задоволений тим, як будинок накопичене тепло дуже-дуже добре тримав. Що цікаво, коли я почав викладати відео про технологію, <laughs> за якою збудований наш будинок, показувати, як все облаштовано, вже тоді почали з'являтися коментарі стосовно того, що люди, які проживають в будинках каркасного типу, скаржаться на доволі таки холодну підлогу і питали враження, відчуття від нашої підлоги. У нас sip підлога повністю, як і стіни. І мене це, чесно кажучи, здивувало. Чому? Тому що у нас підлога, ну, стандартні двісті міліметрів, яка, в принципі, пропонується і для будинків каркасного типу. А пінопласт і вата, якщо вони однакової товщини, то вони мають плюс-мінус ідентичну теплопровідність. І Мене це дуже здивувало, от якраз таки вже зараз, думаючи про те, як пройшла зима, тому що, ходячи в своєму будинку, на підлозі якого лежить вініл, босим чи в шкарпетках, я практично не відчував того, що на дворі там якісь мінус дванадцять. Хоча, знову ж, в коментарях люди писали, що от у вас будинок на курячих ніжках, під яким там буде вітер, мороз гуляти, ви там померзнете. А ще коли тут не було моєї родини, я там завершував якісь оздоблювальні чи внутрішні роботи, викликав одного разу таксі доїхати по справам. Таксист приїхав, розповідає, що каже, у мене тут поруч мама живе, то я весь час їжджу і дивлюся, як ви тут будуєте, що воно у вас за технологія і так далі. Я ж йому пояснюю, що будинок там <laughs> за канадською чи якоюсь там технологією північних холодних країн і так далі. А він каже, так він у вас же ж промерзне, у вас же ж будинок, ну, немає ні фундаменту, нічого такого, і ви взимку тут замерзнете на ньому. І я от цю історію згадую, реально не можу наржатися всередині себе від того, як люди не розуміють, що і від чого залежить. Тому що пінопласт, пінопластова підлога, назвемо її так, чи підлога з мінвати, вона є ізолятором від тої холоду, від того морозу, яка знаходиться під низом, навіть якщо там умовно вітер гуляє. А приїхавши в свій будинок у Харківській області, який збудований ще за тією, ну, дідівською каркасною технологією, це будинок з дерева, який обнесений в півцегли цеглою, і в стінах якого на дерево нанесена глина з соломою, тобто саманна, по суті, технологія. Коли ми зайшли, це були якраз морози десь мінус сім, мінус вісім в Харкові тоді, і я не міг зрозуміти, як десять років, проживаючи в тому будинку, я ходив по підлозі без е, якихось там капців чи ще чогось подібного. Вона відчувалась неймовірно холодною. Навіть при тому, що там фундамент, цоколь утеплений пінопластом також, але він є бетонним, та, він є без підігріву. Ну, це був реально такий для мене шок культурний, тому що в цьому будинку, окрім підлоги, не було помітно за рахунок, знову ж таки, розумним датчикам і тому, що будинок дуже гарно тримає тепло, яке нагріте всередині, не було відчуття морозу. Тобто для того, щоб зрозуміти, яка температура, як тобі вдягтися, реально треба було виходити на двір, тому що ну, не відчувається особливо того, що на дворі стало різко холодно чи різко стало тепло. Тут відчувається, що різко стало тепло через те, що великі вікна, і коли сонце впирається, то тут, звісно, вже починається, ну, така парілочка, доводиться вікна відкривати. От у нас стоять вентилятори для цього, але в цілому по комфорту я маю сказати, що цей будинок в рази комфортніше, ніж мій попередній в плані от конкретно тепла. Я задоволений не на сто відсотків, сто п'ятдесят, двісті, ну так точно буде.
Якщо вам, якщо такі дослідження і цифри вам були цікаві, тисніть обов'язково вподобайку. Напишіть в коментарях, за якою технологією збудований ваш будинок чи квартира і скільки ви сплачуєте в місяць за його функціонування. Не тільки за опалення, а в цілому, от скільки вам обходяться комунальні платежі. Реально буде цікаво дізнатись, наскільки я сильно промахнувся чи навпаки не промахнувся з вибором технології нашого нового будинку. Якщо нові на цьому каналі, обов'язково підпишіться і залишайтесь на зв'язку. Дякую за перегляд.